Костя зростав у мами одинаком. Батька свого не пам'ятав, ніколи про нього не запитував, та ніхто про нього й не розказував. Ні мама, ні бабуня. У селі подейкували, що якийсь міський залицяльник. Бігав до Наталки у кафе, де працювала буфетницею, сипав компліментами. Почали зустрічатися. Коли дізналася, що він одружений, вже було запізно. Вона відчула, що вагітна, а за ним і слід проліг. Відрядження закінчилося. Приїхала до села із повидком. Костика свого дуже любила. Любила його й бабуся. Нічого для нього не шкодували. Мав усе найкраще. Після школи він вступив до профтехучилища, бо вчився так собі. Отримав диплом тракториста, але на тракторі не працював жодного дня. Наталка не пустила. «Не будеш ти гайки крутить, доки я жива», сказала, як відрубала. Тому побув вдома місяць після ПТУ та пішов в армію. Фото красивого у військовій формі отримала не одна однокласниця та сестра друзів по службі. Яка клюне? Писав не одній. Мабуть, батькові гени зіграли. Коли демобілізувався, пішов до Олі, котра писала мало не щодня. «Вона тобі не пара», – вирішила Наталка, коли вранці розповів, кого ввечері проводжав з клубу. «Ти б до Ніни придивився, вона вчителька, освічена». Тож наступного вечора потоптав стежку до Ніни. Поговорили, пожартували, але на продовження стосунків дівчина парубка не обнадіяла. Подався разом з хлопцями до сусіднього села. Там запала в око маленька чорнява Галинка, дуже сподобалася. Стали зустрічатися. Минув місяць, другий. Матері не зізнавався, бо знав, що знову не схвалить. За роботу не переймався. Про зайнятість добивалася мати. Змогла прилаштувати сина у школу вожатим. Знав чи не знав роботу, навчиться. Уже ж не в колгоспі біля трактора, та в освіті довго не затримався. Це ж не просто в кабінеті сидіть, доводив матері. Це писанини, звітів уйма, ще з дітьми треба всілякі заходи проводить. Розлучився із Галинкою. Мати таки дізналася, куди вчащає син. Нащо ті злидні плодить? Вона з багатодітної, одне одного менше, весь вік будеш пнуться сам і нічого не матимеш. Вибір нарешті впав на молоду виховательку дитсадка, яка приїхала працювати у село за призначенням. Завзята й моторна дівчина відразу припала до вподоби сільчанам. Батьки дітлахів дуже хвалили Валю Володимирівну, малеча залюбки щоранку бігла до своєї вихтельки, а бувало, що й ввечері з ревами залишали групу. Валя Володимирівна охоче йшла батькам назустріч і могла залишитися з дитиною й до 8 вечора, коли вони закінчать роботу в полі.
Костю нарешті прилаштували у сільській раді обліковцем. Така собі роботка непильна, без напрягу. Коли побралися з Валею, дівчина стала в сім'ї, як кажуть, і віхоть, і помело. Усю роботу звалила на неї свекруха. Молодиця крутилася, як муха в окропі, встигала і на роботі, і вдома. Першою у них з'явилася дівчинка, за 2 роки й хлопчик. Ладу між молодими не було, бо усім заправляла свекруха. Нічого з обновки не могла придбати ні собі, ні дітям. Все з дозволу Наталки. Якщо вона вважатиме за потрібне, то виділить із загальної казни гроші Валі. Усі зарплати акумулювала свекруха. Бо ви розхвиськаєте на дрібниці, толку ніякого, керувала. Коли Костя приходив з роботи, він не спішив поділитися з дружиною враженнями про прожитий день. Сідав обговорювати нюанси з матір'ю. Він не поспішав на город, де Валя рубала сокирою кукурудзині і тягла у мішку виламані качани. «Сядь, синок, поїж, ти ж з роботи», – припрошувала мати до борщу. «Ти б, Наталко, менше до них вмішувалася», – бувало, час від часу казала бабуня. Але хто там слухався до старенької? Зібрала Валя дітей та й подалася до батьків. Через тиждень приїхав до сім'ї Костя. Або будемо окремо жити, або будемо розлучатися, бо сім'ї у нас немає. Є ти і твоя мати, є я і діти. Він пристав на пропозицію дружини жити окремо. Приїхали з пожитками в село. Голова колгоспу виділив старий безгосподарчий будиночок для сім'ї. Валя заходилася в ньому наводити лад. Хазяйнував і Костя. Але без навичок орудувати сокирою та молотком йому було надто складно. Минув тиждень, молоді прибрали обійстя, білили, фарбували, допомогли Валі навіть дівчата з садочка. Придбали деякі меблі, сусіди ділилися хто картоплиною, хто молоком, а хто яйцем. Запанувала злагода, та ненадовго. Ти до рідної матері вже й стежку забувся, стала на порозі сільради Наталка. Чи ж я тобі ворог? Забіг коли після роботи, я ж твоїх улюблених дерунів напечу. Костя розлучився з Валею. Жили удвох з Наталкою. Відійшла у засвіти бабуня. Валя Володимирівна знайшла собі пару. До неї у прийми пристав вдівець. Його дружина загинула разом із сином у автокатастрофі. У малому Дмитрику він бачив своє дитя, тому не відходив від малого. Ні донька, ні син Валі не бували у своєї баби Наталки та батька. Їм вистачало любові й турботи мами з вітчимом. Захворіла Наталка. Клята онкологія жерла жінку за 2 місяці. Один, як палець, залишився Костянтин. Як жити? Був зовсім безпорадним. Заливав горе горілкою. Так і знайшли його скрученого від болю та захололого. Похорон відбувала Валя Володимирівна разом зі своїм чоловіком. Вона найбільше плакала за Костянтином. За Костянтином чи за своїми змарнованими роками, чи, може, за його безталанням.
Розлетілися діти із села. Садок закрили, організували при школі навчально-виховний комплекс. Валя Володимирівна лишилася без роботи, поїхали разом з чоловіком на заробітки. Придбали синові квартиру у Черкасах, доньці у Києві. Заросли бур'яном могили і бабуні, і Наталки, і Кості. Нема нікого з рідних, щоб за ними доглядав. Дивляться вони сумними очима із фото на пам'ятниках, які поставила Валя. А діти залишаються дітьми, доки живі їхні батьки. Та батькам часто не вистачає мужності чи мудрості поважати особистий простір своїх дітей. Вони ніяк не можуть відпустити їх для свого шляху. Іноді це відбувається дуже болісно на емоційному рівні, іноді трагічно.